Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про колір та розмір, а допомагати нам буде лисеня.
Привіт! Погляньте, малята, який осінній ліс я намалював. Залишилось тільки розфарбувати листочки. Розфарбую великі листочки у жовтий колір, а маленькі у помаранчевий.
Щось не так, правда, діти? Що наплутав лисеня? Ви праві, великі листочки мають бути жовтими, а маленькі – помаранчеві.
Ой, переплутав. Зараз все виправлю. Малята, погляньте, чи все я виправив.
Лисеня, подивись уважно.
Ой, дійсно, залишився ще один великий листочок не того кольору. А тепер правильно?
Тепер все правильно. Лисеня, а що ти збираєшся тепер робити?
Я ходив гуляти у парк і зібрав різного листя. Малята, відгадайте, з якого дерева ці листочки?
Це каштановий лист. Це дубовий лист. Це кленовий лист. Це калиновий лист. Малята, а які тут листочки однакові за кольором? Кленовий та дубовий, обидва коричневі. А які однакові за розміром? Кленовий та каштановий, обидва великі за розміром. Які листочки однакові за кольором та розміром? Каштановий та кленовий, обидва коричневі та великі. А які тут листочки однакові за кольором та розміром? Дубовий та кленовий, обидва зелені та маленькі. Знайдіть тут однакові листочки за кольором та розміром. Калиновий та кленовий, обидва маленькі та жовті.
Малята, та в парку я назбирав не тільки листочки, а ще й яблука. Їх треба розкласти по різним ящикам. У перший ящик покладемо великі червоні яблука, а в другий – маленькі червоні, у третій – великі жовті, а в четвертий – маленькі жовті.
Як ви думаєте, в який ящик треба покласти жовте яблуко, а в який червоне?
Жовте у третій, а червоне у другий. А ці яблука в які ящики треба покласти? Маленьке у четвертий, а велике у перший. Малята, далі самі розкладіть яблука по ящикам.
Малята, дякую вам за допомогу та пропоную вам зіграти у гру, яку ви знайдете за ку ар кодом або покликанням в описі до відео. Тут вам треба буде відгадати предмет за його кольором та формою. Гарного вам настрою та до зустрічі!